Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви бачите поруч в екрані Володимира Лиска, це означає, що ми обговорюватимемо іспанський футбол. І кажу тобі, Ола Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, оскільки ми двоє у таких несвітлих тонах. Зрозуміло чому, бо каталонська Жирона вже програла е, третій матч поспіль в рамках іспанської Ла Ліги. І е, команда Мічела стала спонсором свята на Бернабеу. Нагадаю, що в крайньому турі Реалу вдалося перервати свою невдалу серію із трьох безвиграшних матчів в чемпіонаті Іспанії завдяки перемозі черговій над каталонським клубом. два нуль тріумф імені Луки МОДРІЧА. Нагадаю, що тридцятидев'ятирічний хорватський ем, хавбек відкрив рахунок у матчі у першому ще таймі просто божевільним пострілом за меж штрафного і пробив практично у дев'ятку воріт Гасаніге. До цього хлопця ще повернемося. І нас цікавить, зрозуміло, Віктор Циганков. Віктор Циганков, який, нагадаю, в попередньому поєдинку проти Хетафе покинув поле через забій, але українець зумів з'явитися у старті проти мадридського Реала. І от ще в першому таймі до голу МОДРІЧА Віктор Циганков мав прекрасний шанс на тридцять другій хвилині відзначитися у воротах Тібо КУРТУА. Але він таким собі чином зіграв у стилі Артема ДОВБИКА. В один дотик з лівої намагався замкнути пас, класний пас дуже Данжуми, але пробив вище воріти. І також ще одну змарнував нагоду, на мою особисту думку скромну, на п'ятдесят шостій хвилині Жирона розігнала контратаку, це вже було у другому таймі. І Циганков чомусь замешкався і замість того, аби вивести Данжуму пасом в один в один проти Тібо КУРТУА, віддав вже, коли голландець знаходився в положенні поза грою. Як на мене, запізніла передача. Цікаво, що писала про гру Віктора Циганкова іспанська та каталонська преса.
В іспанській пресі, як і в грі Циганкова, спостерігаються гойдалки. Та Віктор може провести один чудовий матч, як було, наприклад, проти Хетафе, і отримати прекрасні відгуки від каталонських ЗМІ, а потім ось такий невиразний поєдинок на Бернабеу і відповідна у нього преса. Наприклад, Ле Спорті вважає, що він був зупинений, і тут відзначають роль Ферлана Менді, французького захисника Реала, який начебто наглухо закрив Віктора, який не да-, не дозволив йому розігнатися і дуже щільно з ним грав. Ну і крім цього, Ле Спорті ще пише, що в Циганкова на початку гри була хороша хімія з Ван де Беком, а потім десь ось це все розчинилося, немов би у повітрі, що Віктор е, перестав мати вплив вже у вирішальній зоні, ось там в фінальній третині, коли потрібно було ухвалювати рішення, та, коли потрібно було пробивати чи віддавати передачі. Хоча, на мою думку, вже не так і багато було ось таких моментів у Циганкова. Про один ти вже згадав.
Там не ідеальною була, Юра, давай визнаємо, передача від Данджуми, бо все ж таки м'яч підстрибнув, але я думаю, що футболіст рівня Циганкова мав би з цим впоратися, мав би ідеальніше, мав би пробити значно якісніше, та, і мав би цей м'яч притиснути все ж таки до газону. Ну, Віктора відверто.
Я перепрошую, ну Данжумі, Данжума перебував в оточенні такої кількості гравців мадридського Реала, що мені здається, що це в принципі ідеальний пас на таку ситуацію. Він просто викручував м'яча так, щоб він не потрапив до ніг будь-якого гравця Бланкос. При цьому через це цей м'яч і скакав до Віктора Циганкова. Це логічно.
Ну та, тому я й повторюся, що все ж таки футболіст рівня Циганкова такий момент мав би реалізовувати. Тим паче, що ніхто йому не перешкоджав, та? Тому що і Алаба, і Менді за Віктором не встежили. Тут давайте відзначимо все ж таки дії українського вінгера, який знайшов цей шанс, який відкрився там, де й потрібно було, всередині. Ну, але вже пробив по горобцях, і тут нічого не вдієш. Я, схожі епізоди в нього були як у матчі з Міланом, ми про це теж говорили, так і з Хетафе, так і в інших поєдинках. Мені здається, що десь на завершальній стадії йому бракує холодної голови, свіжості в ногах, більшої акцентованості ось тим ударам, тому що позиції в нього реально були хороші. Ось, наприклад, ми в схожому контексті оцінювали його гру, його гру на Сан-Сіро, коли він все робив правильно, коли він правильно відкривався, але ось з завершальним ударом були проблеми. Ну, не знаю, на мою думку, це все ж таки наслідок того, що Віктор багато по ходу цього сезону пропустив, що він ще не вийшов на пік форми і що він, можливо, десь не впевнений у собі ще на сто відсотків. Хоча тут можемо говорити і про гру усієї команди та ось ту негативну динаміку, в якій зараз перебуває Жирона, і очевидно, що це все позначається і на окремих футболістах. Ну, от Мундо Депортіво теж пише, що Віктор у цій грі був обмежений, що він старався, але Менді дуже щільно з ним діяв, закриваючи простір. Ну і ось той епізод, який ти згадав, епізод з Данджумою, так само в післяматчевих звітах каталонська преса згадувала, що, вочевидь, десь трошки Віктор забарився з передачею і її потрібно було виконувати раніше, тому що ми бачили, що Данджума таки вистрибнув на побачення з Куртуа, не поцілив у рамку, але і позиція вже була не дуже вигідна, та й зрештою лайнсменка підняла прапорець, і Данджума там на декілька сантиметрів все ж опинився в офсайді, тому навіть якби він влучив у рамку, цей епізод би був анульований, якби він забив, та?
Тому я думаю, що Віктору все ж тут вартувало зіграти раніше на Данджуму. І ось ми можемо, знаєш, теж говорити, що не пішла гра Віктора, що Жирона десь більше у нас зосередилася на обороні власних воріт, та на ось цьому компактному блоці чотири чотири два. Часом ми бачили лінію з п'яти захисників, коли Мігель опускався нижче, та контролюючи вривання, наприклад, Лукаса Васкеса, який опинявся там на позиції правого вінгера. Але на відміну від Циганкова, такі футболісти, як Данджума, свої моменти мали, ну не те, що мали, але вони їх створювали. Та? Ось Данджума, наприклад, організував два великі шанси біля воріт Реала. Це передача як на Циганкова, так і Ван де Бека, давайте не забувати. І ось багато хто критикує саме нідерландця, але мені здається, що в порівнянні з іншими гравцями атаки Жирони, він якраз був одним з найефективніших. Він знову діяв не на типовій для себе позиції, це була така собі фальшива дев'ятка з Мігелем ліворуч, але Данджума ось у ролі плеймейкера десь себе знайшов. Інша справа, що я повторюся, Жирона вийшла, навіть Мічел на післяматчевій прес-конференції визнавав, що ми спочатку думали про оборону, а потім вже про конструкцію атака. Зазвичай ми робимо навпаки. Ось тут Жирона з величезною повагою, можливо, навіть надмірною повагою поставилася до свого суперника. Жирона повністю віддала м'яч, епізодами притискалася до власних воріт, але погодься, що вони загалом ось до того м'яча Модріча захищалися організовано, компактно. Циганков постійно грав з Арнау, страхував свого партнера, фланг у них був непростий, там і Мбаппе, і Вінісіус опинявся, і Родріго.
Не лише і Родріго, та і Родріго.
Так.
Е, потрібно зауважити, що після, під час розіграшу будь-якого стандарту біля воріт Жирона, особливо коли стосується кутових, там просто був лівий фланг перенасичений. Тому не позаздриш Віктору Циганкову. І нагадаю цю ситуацію вже на другій хвилині матчу, е, коли Жирона знаходилася на половині поля мадридського Реала, прийшла е, просто блискавична контратака, коли Родріго сам зна-, е, опинився без опіки на лівому фланзі атаки і на правому фланзі захисту Жирони. Після цього закинув на Вінісіуса, і він прострілював паралельно до воріт. Там, не пригадую, здається, Гасаніга все ж таки дотягнувся до м'яча рукавичкою і врятував Жирону. І при цьому точно Віктору Циганкову з Арнау не позаздриш, бо там просто перенасичений лівий фланг атаки був. І, як відомо, були проблеми в Карло Анчелотті на початку сезону, що майже вся лінія атаки тяжіла саме до лівого флангу нападу.
А ми побачили трішки змінену схему від Карло Анчелотті, тому що Джуд Беллінгем перебував у цьому матчі у віп-ложі, та дискваліфікований Беллінгем разом зі своєю новою дівчиною. І після цього матчу іспанська преса теж багато уваги приділила британцеві. Там були такі, знаєш, цікаві кадри, коли матір Беллінгема якось так незадоволено дивилася на його пасію. Це миттєво облетіло соціальні мережі, мовляв, можливо, якісь у них там напружені стосунки.
Але потім все ж з'явилися відео, коли вона посміхалася вже в бік дівчини БЕЛЛІНГЕМА. Ну, але, знаєш, іспанська преса вже має що сьогодні обговорювати. Можливо, матір не сприймає вибір Джуда. Але повертаючись до того, як його відсутність позначилася на грі Реала, на ось ту формацію Анчелотті, то це було щось схоже без нього на чотири два чотири чи чотири два два два, та, коли там Браїм був всередині, Родріго, як ми вже зазначили, ліворуч, а Вінісіус та Мбаппе на вістрі атаки. Ну і мені здається, що воно якось не дуже добре функціонувало, тому що ми бачили перенасичений якраз лівий фланг атаки, скупчення гравців Реала, не завжди вони правильно інтерпретували ось ці епізоди. Інколи вони один одному навіть заважали. Був епізод, коли там ще арбітер опинявся і Родріго на нього наштовхувався, потім незадоволено розмахував руками, чому ти стоїш на моєму шляху. Але ось це приблизно було і з його партнерами, та? Коли вони збивалися десь в одну зону, і було складно їм розігрувати епізоди. Потім, зрештою, Реал повернувся до того, що Родріго перейшов все-таки вже десь після голу МОДРІЧА, та він повернувся на свій правий фланг, і Реал почав грати ширше, почав грати цікавіше. Але я повторюся, що Жирона досить надійно захищалася. Особливо в мене були побоювання, як ця команда виглядатиме без дискваліфікованого Янхеля Еррери, тому що в опорній зоні вийшов Іван Мартін, який не грав проти Хетафе, разом з Оріолем Ромео. Але, ну, ми не побачили якихось, знаєш, там страшних позиційних помилок від цих футболістів. Ми побачили, знову ж таки, компактний блок від Жирони, коли вони начебто робили все організовано. Але дивися, ось ти вже згадав про один момент Родріго, та? А я відзначу ще два епізоди, коли Жирона знову продемонструвала, що вона дуже вульгарна команда у перехідних зонах. Ось це були моменти, коли рятував Тібо КУРТУА, коли він виконував свої сейви після ударів Арнау Мартінеса. А, до речі, удар Арнау, з чого він прийшов? Там Віктор Циганков виконав кутовий удар, і Крейчі виграв повітря. Потім була передача від Оріоля Ромео на дальню стійку, і Арнау стріляв в ближній кут, КУРТУА зіграв бездоганно, як і в епізоді з Ван де Беком, коли вже нідерландця Данджума виводив на ударну позицію. І не дарма Марка писала, що Тібо КУРТУА ось знову тут проявив себе, що це ключовий виконавець, тому що він за рахунку свої сейви робив за рахунку нуль нуль. І не дарма теж іспанська преса постійно відзначає, що перемоги Реала розпочинаються з сейвів Тібо КУРТУА. Ось це типовий зараз був такий приклад У його діях. Але я повернуся до того, ось до тих провалів в перехідних фазах. Та КУРТУА виконував сейви, і після цього Реал миттєво розганяв свої швидкі атаки. Жирона не встигала перебудовуватися, Жирона знову провалювалася у перехідних фазах. Ну і вони завершувалися або ударами Мбаппе. Ми бачили, коли Гасаніга там теж в ближньому куті відбивав. Ну, удар був такий, знаєш, він більше дотягувався до м'яча француз. А ось той другий момент, коли вони вивалювалися там з Вінісіусом, ось відзначаємо вже Крейчі, як, ну, на мою думку, один з найкращих, якщо не найкращий гравець Жирони у цьому поєдинку, коли він перервав останній момент у підкаті передачу Вінісіуса, там, там фактично два один вони вибігали, вигравав свої дуелі, в нього дев'яносто три відсотки точності передач, багато виносів, там заблоковані удари. І саме цього футболіста каталонська преса відзначає з-поміж навіть усіх літніх трансферів, тому що ще один важливий момент. Ми знову побачили Данджуму, та не з простого життя. Мічел ставить його в основі, залишаючи на лаві запасних своїх е, центр-форвардів. Ми бачили, що вийшов Міовський вже в кінці, Стуані, там Мабель, е, лава запасних. І це означає лише одне. Ось ці три футболісти, вони протягом сезону центр-форварди на трьох забили десять голів. Тоді як у минулому сезоні в Жирони був Артем Довбик, який забив величезну кількість голів і який, власне, відповідав за забиті м'ячі команди. І бачимо, що Жирона все ж таки у цьому сезоні не зуміла знайти йому заміни. Мічел експериментує, зокрема з Данджумою, але це прямо позначається на результатах команди. Відсутність Довбика, відсутність таких футболістів, як Савіо чи Алейш, яких Кіке Карсель, на жаль, не зумів замінити влітку. І ось ми і проти, в матчі проти Реала побачили, що не вистачає Жироні саме центр форварда, і страждає ще й Віктор Циганков. Ми з тобою теж неодноразово по ходу минулого сезону розповідали, наскільки Циганков з Довбиком легко розігрували там комбінації, ось ці їхні стіночки, коли Артем прикривав м'яч корпусом, віддав, повертав м'яча Віктору, і той стріляв чи з меж штрафного майданчика, чи вже з штрафного майданчика. А ось зараз Віктора немає такого гравця, з яким би можна було обігратися, і він якийсь...
Та навіть не те, що обігратися, Володя, складається ситуація, що в поєдинку, власне, проти Хетафе він опиняється на позиції центр-форварда в пошуках просто своїх моментів. І цього разу так само було, де він знаходився, коли пробував з лівої на тридцять другій хвилині в один дотик після пасу Данжуми.
Так.
Також на позиції центр-форварда знаходився Віктор Циганков. І при цьому змушений, і мені приємно це говорити, про Данджуму, нідерландцю висловити компліментарні слова за те, що він перестав скупитися, тягнути ковдру на себе, і він вже більше створює для партнерів, ніж сам намагається забити. Ну, принаймні, це було в матчі проти мадридського Реала. І мені здається, та, і мені здається, що це єдина людина після того, до того, точніше, як з'явився на полі Брайан Хіль, яка не боялася грати в один в один проти гравців мадридського Реала.
Два супершанси.
Він ішов в обіграш, при цьому заробляв фоли на собі. Про Брайана Хіля це окрема історія, бо от цей хлопець занадто часто це робить. І був момент на краю штрафного майданчика, лівому краю мадридського Реала, коли він просто там топтався біля гравців мадридського Реала, і при цьому зрозуміло, що він нічого не міг зробити, і нарешті віддав пас. І також замешкався.
Ну і та, ти згадав Данджуму, але я би ще зазначив, що в Мігеля не пішла гра, та, в одного з лідерів Жирони, який повернувся додому, тому що це рідні для нього вболівальники, так, Кантерано Реала. Мені здається, що Мігель десь не впорався, напевно, і психологічно. У нього взагалі нічого не пішло, ні обіграші, ні навіси, ні в нього чи не найбільше втрат у складі Жирони. І мені здається, що десь ось в цій схемі з фальшивою дев'яткою та е, ролі Данджуми Мігель якраз некомфортно почувається, тому що Данджума все ж таки його десь, знаєш, так інтуїтивно відтягує на лівий фланг атаки, де, власне, мав би діяти Мігель, і мені здається, що вони один одному десь ось заважають якраз в цій зоні, тому що Мігель, я повторюся, він знову ж таки в цьому матчі грав лівого півзахисника, фактично мав би грати десь лівого вінгера, та? Циганков справа, а Мігель зліва. Але оскільки Данджума теж постійно тяжів до лівого флангу, то Мігель, повторюся, почувався некомфортно. Зрештою, це привело до його заміни. Ну і, знаєш, це для нього була теж така вітрина, тому що було багато розмов, що Реал, можливо, поверне цього футболіста наступного літа. Але ось в цьому матчі він якось так дуже сиро виглядав, сором'язливо, я б сказав, і ну, він не виконував роль лідера, він не тягнув за собою команду, ще й дуже багато помилявся.
Ну і от я анонсував Луку Модрича, одного з героїв цього поєдинку саме для мадридського Реала, і зрозуміло, що антигероїв для каталонської Жирони, яка поступилася із рахунком нуль два. То от вже в цьому сезоні ти згадав двох центрфорвардів каталонської Жирони, в них десять забитих м'ячів на двох, а в Луки Модрича після цього божевільного пострілу наприкінці першого тайму тепер уже у цьому сезоні десять результативних дій, чотири м'ячі забитих і шість асистів. І це при цьому, що Луці Модричу вже тридцять дев'ять років. Карло Анчелотті на після матчу прес-конференції сказав, що подивимося і готові продовжити контракт із хорватом легендарним. І зрозуміло, що він вважає його просто подарунком не лише для мадридського Реала, а й для світового футболу. В принципі, так італієць і сказав. І стверджує, що от, а чому ні, Мальдіні в сорок років виграв Лігу чемпіонів. Чому цього не може зробити Лука Модріч?
І при цьому є цікава статистика, що цей м'яч за меж штрафного майданчика став для Луки Модріча чотирнадцятим в рамках Ла Ліги. В принципі, хорват забив тридцять м'ячів в іспанському чемпіонаті в вершковій футболці, і от з них чотирнадцять саме за меж штрафного майданчика. І при цьому, якщо зважати на от, враховувати ось цей от сезон, то в мадридського Реала, в принципі, найбільше голів серед клубів топ п'ять ліг у цьому сезоні забитих за меж штрафного майданчика. Це одинадцять влучних пострілів. І зрозуміло, коли у тебе є на балансі такі майстри, як Модріч, Вальверде, Мбаппе також за меж штрафного майданчика може пробити. І ще дуже-дуже багато футболістів, тому абсолютно ця статистика не є дивною.
А ти знаєш, чим ще був унікальним з погляду на статистику цей матч для мадридського Реала?
Я знаю, але ти розповідай. Я здогадуюся, принаймні.
Один фол всього від гравців Реала протягом усього поєдинку. Лукас Васкес на тридцять шостій хвилині, якщо не помиляюся, його здійснив. І щонайменше відтоді, коли ось ті всі статистичні портали, сайти та ведуть підрахунки, то це, так би мовити, рекорд для Реала. Один фол, більше статистика схожих випадків не знає. І абсолютний рекордсмен за цим показником у Ла Лізі – це Реал Сосьєдад в сезоні сімнадцять вісімнадцять. Вони тоді проти Малаги грали і не здійснили взагалі жодного порушення правил. Щоправда, свого поєдинку виграти не зуміли. Ну, не знаю, Юра, про що це може свідчити. Можливо, про те, що Жирона була не надто агресивною у цьому матчі, зокрема на м'ячі, я маю на увазі. Можливо, Жирона не запропонувала Реалу інтенсивної гри і взагалі якихось серйозних проблем, та, насамперед у захисті.
До речі, До речі, от відзначуть, що також Опта підрахувала, що цей найчастіший матч в рамках іспанської Ла Ліги вперше за дев'ятнадцять років.
Що...
Було зафіксовано загалом, ти розповідаєш про один фол мадридського Реала, а загалом було зафіксовано вісім на дві команди. І цей поєдинок прирівнюють до протистояння Вільяреал-Ейбар у лютому п'ятнадцятого року, тоді також було вісім порушень зафіксовано. І от кажу, що це от два поєдинки найчастіші за за останні дев'ятнадцять років. І є один чіткий момент, що, мені здається, не надто агресивно грала Жирона, коли в одній із контратак мадридський Реал розганяв її, отримав м'яча Кіліан Мбаппе, і відверто от Віктор Циганков у тому моменті міг збивати Кіліана, французького супернападника, але цього не зробив, і потім пішла передача відразу гостра на лівий фланг. І мадридський Реал ледь не забив. А міг вставити ногу, можливо, це була б жовта картка, але з іншого боку, якась, ну, вказували би на місце, давали би якусь агресивність. І з іншого боку, мені здається, що він не такий був заряджений сам мадридський Реал, хотіли здобути спокійну, красиву перемогу, що їм вдалося. І при цьому Жирона, як на мене, краще на Бернабеу виглядала, ніж той же Манчестер Сіті в рамках Ліги Чемпіонів.
Можливо, і так, Юра, але знаєш, та-та-та-та.
В першому таймі маю на увазі.
Жирона, я вже говорив, що вони десь зосередилися, та й Мічел на післяматчевій прес-конференції визнав, що вони зосередилися на тому, щоб якомога краще зіграти насамперед в обороні, і до пори до часу у них це виходило.
Ну, можливо.
Але ти ось говориш про хороший матч Жирони проти Реала, а скільки ми разів з тобою вже по ходу цього сезону говорили про хороші матчі Жирони проти грандів, які були, наприклад, проти Мілана, та?
Я, я маю, власне, перший тайм на увазі, що вони в порівнянні з Манчестер Сіті вони справді добре виглядали, і ледь не однакова кількість моментів була, що біля воріт, перепрошую, Куртуа, що біля воріт Пауло Гасаніги.
Я тебе розумію, та, а я веду до іншого. Я веду до того, що після ось таких, на перший погляд, хороших поєдинків, як ось на Бернабеу, та, команда здорово виглядала, чи були інші матчі проти грандів, та, наприклад, у Лізі чемпіонів. І я веду до того, що після таких матчів команда начебто мала би зробити крок вперед і розвинути якраз ось цей успіх не результатів, а насамперед у грі, та вона би мала в наступних поєдинках проти менш статусних клубів грати якісніше. Але цього не відбувається. І про це, до речі, каталонська преса теж після цього матчу писала, що ось ми зараз хвалимо їх за гру на Бернабеу, але потім вони вийдуть проти умовного Райо, Хетафе чи Лас-Пальмас, чи Алавеса і проваляться. Тобто Жирона не прогресує з матчу в матч. Ось в цьому найбільша біда цієї команди у поточному сезоні, що вона не вміє розвивати ось цей успіх з погляду на свою гру і не має продовження, та? І, ну, подивимося, як буде у наступному поєдинку, але я думаю, що Жирона у поточному сезоні це все ж таки команда, яка грає спалахами. Ось вона може налаштуватися там на серйозного суперника, зіграти сорок п'ять хороших хвилин чи більше, але потім ми повертаємось до того, що Жирона може програти вдома середняку чи аутсайдеру і так далі. І знову повертаємось до якість, до якості футболістів. Я вже не буду повторюватися, усім зрозуміло, що ідеї ті самі, філософія та сама, але виконавці, які повинні її втілювати на футбольному полі, інші. І звідси ми маємо ось такі результати. І ми десь декілька поєдинків тому обговорювали слова Мічела чи Кіке Карселя, я не пам'ятаю, які говорили, що для нас завдання у цьому сезоні це все ж таки залишитися в еліті. Ну, зараз це вже не виглядає настільки абсурдно і смішно, правда ж?
Ну, не знаю, в Нам, якщо не помиляюся і не зраджує мені пам'ять, то Мічел перед стартом цього сезону розповідав, що начебто завдання повторити успіх, не потрапити до трійки найкращих команд за підсумками цього сезону Ла Ліги, а забронювати місце собі в Єврокубках. І от ми плавно підходимо до того, що відбувається в турнірній таблиці. Жирона не така далека від цієї мети. От дивлюся, Райо Вальєкано знаходиться на шостій позиції, має тридцять п'ять балів і лише на чотири очки менше в каталонської Жирони, яка тепер на дванадцятому місці, і при цьому команда програє третій матч поспіль. Якесь божевілля в Ла Лізі відбувається, і на вісім очок вони випереджають зону вильоту. Нагадаю, що зараз на вісімнадцятій позиції знаходиться Валенсія, яка має двадцять три бали і знаходиться в зоні вильоту. Тобто, так.
Страшенна нестабільність усіх команд у поточному сезоні, та як ті, що борються за чемпіонство, Барса, Атлетіко, Реал, так і за зону Єврокубків, зокрема Жирона, так і ось ці команди, які перебувають в нижній частині турнірної таблиці. Тому я повністю погоджуюся зараз з каталонською пресою, чим швидше Жирона набере ось ті рятівні сорок один сорок два очки, тим спокійніше вони почуватимуться і тим спокійніше вони із холоднішою головою підходитимуть до там вирішення своїх максимальних завдань, а це знову ж таки потрапляння у Єврокубки. Ну, поки Жирона не перетне цю психологічну позначку сорок два пункти, то я думаю, у нас ще буде дуже таких багато турбулентних матчів у виконанні каталонського клубу.
Ну, нагадаю, що наступний поєдинок каталонська Жирона, скоріш за все, у складі старту із Віктором Циганковим проведе в рідних стінах на Монтіліві проти Сельти. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість оглянути поєдинок мадридського Реала проти Жирони, в якій команда Карло Анчелотті здобула перемогу із рахунком два нуль, але це їй не дозволило очолити турнірну таблицю, бо на вершині знаходиться каталонська Барселона. Це був Володимир Лисько, багаторічний гік іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак, і продовжуємо допомагати силам оборони України.